Всім! Стоп. Всім привіт! З вами HappySlaym. І це шоста серія моїх мого проходження карти Мишача Охота. І в цій серії я планую вилізти на якусь тумбочку. Я думаю, це буде класно. О, зомбі! Привіт. Ти не хочеш підпалитись? Дякую. Е, вот. І, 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 і. На яку ж тумбочку виліземо ми сьогодні? Я навіть не знаю. Я можу піти, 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 піти. Стоп, я ще один сир з кухні забрав, я не пам'ятаю. Вроді забрав. Можна піти туди. Так, я думаю, ми підемо туди. Я люблю туди ходити. Вот, до речі, якщо ви ще не бачили мого обзору на гру Lineage два, подивіться, він класний. Знаєте, чого він класний? Бо зняв його я. <laughs> Е, значить, куди я пішов? Я ж по сир мав дивитись. Сир, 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 сири, сири, сири. Як я люблю сири. Оце я дуже люблю. А, да, вот є три, три сира з кухні. Вот, kitchen sink і kitchen freezer. Все. Значить, да, тепер ми підемо в закриті двері. Двері, за якими ніхто не знає, що буде. Крім мене, бо я вже там був. <clears throat> Ладно. Отак. Значить, я нічого не хочу викласти, ні. Хоча пузирьки з опитом, пузирьочки я б виклав, але ладно, вже пізно. Так, і значить, першим ділом ми поліземо. Оу, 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 там по любасу спавнер пауків. Спавнер пауків, пауків, пауків. На, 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 на. На, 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 на. Кія! Кія! Мене ще лагає, але все одно я всіх вбиваю. Ендермашки. Так, я сюди наверх що, вже вилазив? Ага. Во-во-во-во. Я туди вроді вже вилазив. Що тут таке, що тут таке, що тут таке? Тут метал! Yes. Так, а, кірка при мені, добре? Ой. Отак. Все, метал, метал, yes. Е, так, і там ще павутинка якась, зомбі. Підпались. І ти теж підпались. І ти ще хочеш? <gasps> Блін, вони мене підпалили. Ні. Я ж можу померти. Ми так не домовлялися.
На. Чому ти не підходиш? Ну, зомбі, підходь. Ну, як хочеш. Так, в мене куча гнилі, але вона мені, в принципі, не потрібна. А ще би я, я би, в принципі... Це що за кімната? Що це взагалі за кімната? Це саме ужасне, що може бути для миші. Це іграшки для котів. Це мисочки для котів, як я підозрюю. Да, це його їда. А тут його питво. У. Це кімната кота. Кота! Кота, що це таке? А це, це, це можливо... Я не знаю, що це можливо. Це якась штука. У-у-у! Мене аж мурашки від неї кидає. Е, ладно, треба ще поїсти. І, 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 і. Ну, вряд ли в ній буде цей. Вот, я би сюди виліз. У мене є безполезні блоки. Отак, вилазь, вилазь, вилазь. Так, і, і що це таке? Це в нас Memories Enchanted. Коротше, це нікому не цікаво. Отак. У-у-у. Так. Е, що тут всередині? Тут, напевно, всередині щось страшне. Я там бачу павука. О, книжечки, книжечки, книжечки. Отруйного павука, значить, тут спавнер. Значить, вони тут не просто так. Значить, там по-любасу спавнер. Але де він? Ай-яй-яй-яй-яй. Треба хп, регенься, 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 будь ласка, швидше. Відрегенюся, все є. Ома. А! Хух, я ще живий. Це дивно, але я ще живий. І, як я розумію, ненадовго. Зараз десь тут спавнер павуків. І я до нього копаюсь. Ага. Я, напевно, це зря роблю, але ладно. Так, я взагалі вилізу на самий верх оцієї штуки і подивлюсь, що там. Я мушу зламати той спавнер. Так, ще якісь блоки, доски підійдуть. А хоча ні, ліпше оці полублоки, які я не, не пам'ятаю, звідки в мене. Так. Вони спавняться десь внизу. Основне так, що вони мене... Опа. А во спавнер, я бачу його, я його бачу! Мочи гадів. От, кірка.
Yes. І ти давай, давай сюди, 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 лізь, лізь, лізь. Молодець. На. <gasps> Як ти вибрався? Чи так? А, тут зачарувальня. Тум-тум. Так, я хочу зайти з якогось іншого ракурса в цю зачарувальню. Інший ракурс. Інший ракурс. Так, а з якого ж ракурса зайти? Це зачарувальня, так? Так, це зачарувальня. Ну, блін. Так, давай. Спроба номер два. Yes. У мене це получиться. Давай! Є, я зламав доску. I'm cool. Отак. Е, зачарувальня. Тут можна зачаровувати на, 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 на. Що я можу зачарувати? Оце. Е, на, на, на. Я хочу десь на п'ятнадцять. Отак. Откидування є. Ладно, хай буде. Е, значить так, що тут ще є? Тут є ще метал. Я би собі броньку поліпше зробив. Вот. Желізну, але в принципі ні, поки що ні. Е, бо мені ще дуже багато сиру треба знайти. І я не можу просто на таке тратити час. І зараз мені треба вибратись наверх. Ще ці досочки, отак. В разі, якщо я впаду, я зможу вилізти наверх. Або вмру, ну, швидше буде влазити наверх. Отак, тут якийсь cobblestone, ми його зламаємо. Де мій топор? Він зламався вже? Чого я кіркою ламаю? Ламай чимось іншим, во так, так ліпше. Так от. І отак. Так, що тут у нас є? Я не знаю, що це. А, це камінь. Окей. Тепер я знаю, що це. Це камінь. Довбати камінь кам'яною кіркою. А це вже шерсть. Майже не відрізнити. Особливо в темноті. Так ліпше. Да, отак вже відрізняєш шерсть від каменю. Ладно, я чую скелетонів. Тут або спавнер, або він просто так заспавнився. Або його хтось тут заспав. І, можливо, я граю на сервері. Але це ніколи і ніхто не дізнається. У-у-у.
І що це взагалі за споруда з шерсті? Не розумію. Ладно, мені все одно. Я викопуюсь наверх, і зараз на мене впаде скелетон, він мене пристрелить, я умру. Ні, все не настільки епічно, я просто прокопався до якоїсь шерсті. Я викину це, щоб підібрати шерсть білу, бо її тут більше. Обана. Де він? Where are you? Це не біла, це світло, світло-сіра. До побачення. Звідки їх там стільки? Там спавнер. Там точно спавнер. На-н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 а. Так. І звідки ви спавнитесь? Розкрийте мені свій секрет. Звідки ви беретесь? Ага, ззаду. Отак. Ем, угу. Тут десь спавнер. Він точно десь тут. Ладно, я його не буду шукати, я просто піду наверх, геть від цих всіх скелетонів. Тум-тум. Е, давай, вилазь, вилазь, yes. Е, тепер копаємося опять же наверх. Мені більше немає куди копатись. На жаль. А от. О, тут же зелена шерсть. <gasps> Сундучок. О, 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 то, що треба, то, що треба. Оце не надо. Потім дві драбинки, кості, нитки, це. Оце ліпше заберемо. І нагрудник защита і прочність. О, супер! Супер, пупер. Так. І що в нас тут? Це вже самий верх, так? Чи там ще щось є? Там ще щось є. Отак. Скелети. Викопуємося наверх. І там нас чекає щось темне. Отак. Тут в нас щось. Що це таке? Ладно, мені якось все одно. Е, вилазимо ще вище. Ні, стоп, чи там ще вище щось є взагалі? Що це взагалі за зелена шерсть якась? Уху, класно. Ще одна поличка. Як я й підозрював. Ватсон. <laughs> Е, так, вилазимо ще вище.
Я дивився, скільки, скільки ще часу до закінчення відео. До відео. Там павук. Можливо, не один. Отруйні павуки. Значить, тут С П А В Н Р. Значить, тут десь сир. Давай, ламай, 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 ламай. Yes. Я чую ще десь їх. Сир! Кріпер. Уху! От так. Ладно, я піду заберу сир. Уху! Як ви замітили на початку відео, нова картинка в поисках сира. А це, до речі, мишоловка, походу. Так, йдемо з того боку заберемо. Сир! Все, є? А, до речі, що я з собою не брав відро з водою? А от там ще один павучок. Так, зараз ми будемо помаленьку і дуже обережно убивати його. Не рухайся. Уху! Три сердечка. Значить, тут теж приблизно три зніме. О, тут більш ніж три зніме. Ау. Йдемо далі. О, тут сундук. Тут мої непотрібні речі. Блін, це камінь. Я в будь-який момент можу впасти. О, це мій спуск. Все. Так, значить, а як це Enchanted Memories? Це Enchanted тут, так? Ау, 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 ау. Входи, подлый трус. Yes. Yes, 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 yes. Ау. Все, тепер треба тікати. Бігти якомога далі. А як це взагалі місце називається? Тут нема назв. Ага, це батарея, я поняв, це батарея. Стоп, якщо це батарея, то це якась гостинна, напевно. Якщо тут, тут батарея, зараз треба обслідувати тут все. О, ну ладно. Ні, все одно я тут все обслідую. Е, павучки, привіт. Це колиска. Чи ліжко? Це, походу, спальня. Да, це ліжко.
Да, це ліжко, це значить спальня. А тепер мені треба знайти вихід. Да, це крісло. Це, це стіл. Окей, а куди мені йти? Я піду вздовж стіни. Десь тут мають бути закриті двері. Це спальня. Я, використовуючи свої спос- свої вміння дедукції і геніаль... геніального розуму, дізнався, що це. А! Ні, це не А, це спальня. Давай. О, так швидше. Вот. Я ходжу по колу. А, це книжки, я поняв. Так, секунду, секунду. Все, я тут. Е, Знаєш, зараз мені потрібно знайти двері. Ну, я не думаю, що двері були без батареї, так що я там навіть дивитись не буду. <gasps> Я подивився, о, ні. Опять. Опять. Я туди дивлюсь, ні. Так, двері після там мисочки, да, от мисочки, потім ця штука для котів. А вот ця батарея, з якої ви заря... Тьфу, батарея. Там метал. Е, ця, що, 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 що? Що тут розкидано? Що це таке? Містер Тінклс Поті Піс. Що, що, що? Якась фігня. Ладно, все, мені треба тільки вихід. Де тут вихід? О-о-о-о. Метал. Він мені потрібен. Та йо-моє, ніяк не зламаю. Давай, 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 давай. Yes. Все, виходимо звідси. А, вот, це включено в розетку, все ясно. Отак. І там двері, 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 двері. Хоба. Е, все. Отак. Все, з вами був HappySlaym. Ставимо лайк, якщо вам сподобалось моє відео. Е, коментуємо відео, якщо вам є що сказати, що прокоментувати. Підписуємося на канал, якщо вам подобається мій канал. І я сплю напів на ліжку, напів в коробці. І всім па-па! Все, я встав. А, все, добре. Але тепер я забув, що, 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 що. Що я мав поставити сир. Е, мені підказала моя інтуїція.
Ніхто мені ззаду не підказував, що я забув поставити сир. Це моя інтуїція. Це не обговорюється. Е, значить, е, dining room table. The bonus. Т-т-т-т, хе-хе-хе-хе. Ні, це, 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 це The Hallway Green Father Clock. Це clock. Це clock, це clock. Sink, freezer, refrigerator. Так, секунду, я зараз перекладу. А що це таке? Е, The bedroom. Окей, все, я зараз перекладу, як називається спальня. І тоді поставлю сир. Вот я знайшов саму цю. Ну, це the bedroom. Ну, то есть спальня. І the bookcase. Е, ну, bookcase. То есть для книжок сейф. <laughs> Кейс. Ну, шафа, коротше. Вот ще один сир я поставив. У! Я думаю, спочатку я буду потім. Це що таке? The kitchen and dining room. Вот це кухня і ще якась кімната. Сири в кухні і ще в якійсь кімнаті. Е, вот. Хоча, в принципі, можна би було навіть не перекладати, то есть це зі спальні носити сюди, навіть на будь-яку ставити по порядку. Е, вот, але ладно, я буду перекладати. Вот, і ще тут треба буде ставити. Йо-майо! Це скільки ж сирів надо? Ого! Це The Healthy and Bedroom, тобто там ванна і цей, і The Living Room. Вітальня, по-моєму, я не пам'ятаю. Вот і все, всім па-па!